Всім привіт! Хочу поділитися враженням від використання котла Termico. Модель у мене це ка де ге дванадцять кіловат. Це котел Холмова тривалого горіння. Котел додатково оснащений теплоакумулятором. Теплоакумулятор у мене від Bison. Хотів брати спочатку, ну, щоб було від одного виробника, але у мене від Termico не влізло по висоті стелі. Тут у підвалі метр дев'яносто, від Termico воно близько двох метрів. Так, димохід стоїть сендвіч нержавійка-нержавійка, зовнішній двісті, внутрішній вісімдесят, якщо я правильно пам'ятаю. Внутрішня обв'язка мідь, а на трасу, на радіатор йде металопластикова. По безпеці тут має бути металева по внутрішньому контуру обв'язка. Я знаю, що багато хто ставить поліпропілен і каже, у мене там сто років працює, але ну, то не бажано. Ризики ваші, рішення ваше. Ось так він виглядає. Як на мене, цілком пристойно. У мене стоїть у підвалі, але можна розмістити там в будь-якому приміщенні, воно не буде там сильно псувати зовнішній вигляд. Навпаки, виглядає він так прикольно. Це у мене модифікація з вентилятором і автоматикою. Автоматика така від Solar, вона досить простенька, але свою функцію цілком виконує. дванадцять кіловат це в мене будинок, площа загальна сто двадцять сім квадратних метрів, але опалювана трохи менше ста. Цієї потужності, ну, цілком вистачає в домі. Завжди тепло, там двадцять плюс градусів. Система обв'язки двохконтурна, внутрішній контур з циркулярним насосом Grundfos один і ось на зовнішнє получається контур на радіатор і другий такий самий насос і розширювальний бачок для безпеки. Тут стоїть група безпеки, воно в комплекті не йшла, її монтажники встановили додатково. Такий нюанс. І група безпеки стоїть на теплоакумуляторі, ось так виглядає. Тут є два термометра. Ну, наразі видно. Вхідна, вихідна. Він зараз там майже вийшов там на режим, тому тут температура досить висока.
По е, обв'язці все. Давайте тепер трошки по функціоналу, плюси, мінуси і загальне враження. От, по функціоналу. Є така сама модель механічна, є така сама модель, але зі встановленим, получається, димососом. Димосос для котла Холмова це краще, люди кажуть. Сперечатися не буду, але в мене тут обмежена висота стелі, тому у мене така модифікація. Ще з особливостей. Якщо ви звернули увагу, вихід є справа, є такий самий зліва. Тому можна поставити з двох боків, де вам зручно, де у вас там приміщення дозволяє. У мене так стоїть. Потім ще нюанс. Вихід на димохід. Можна зробити горизонтальний у стіну. Ну, якщо, наприклад, у вас перший поверх, ви можете одразу вийти на, назовні і піднятися там до гори. А у мене в підвалі, тому мені було зручніше підняти його спочатку до рівня вище пола, нижче землі, вище землі, і потім вже виходити. Ну, тобто це зручно, і воно перекидається там досить зручно там на звичайних болтах. Так, ще з плюсів. Ось ця поверхня, ось ця поверхня, задня кришка. Ось я постукав. Це все з утеплювачем, тут така зовнішня сорочка. І, ну, ви бачите, у мене зараз температура теплоносія сімдесят сім градусів. Я можу всюди торкатися, це абсолютно безпечно, це однозначно плюс. По е, автоматиці. Тут є пару нюансів, е, її треба налаштувати під себе. По заводу вона прийшла, наприклад, е, а от у мене стоять оберти вентилятору, ну, у мене п'ятдесят п'ять відсотків. По заводу прийшла дев'яносто дев'ять відсотків, і в такому режимі воно дуже, дуже швидко видувало все тепло в трубу. Ну, будинок не встигав е, зігрітися, всі дрова згорали досить швидко. Тобто треба погратися. Можна виставити під себе температуру зворотньої теплоносія, там її бажано трохи підняти, по заводу вона йде сорок, ну, бажано десь до сорок п'ять п'ятдесят підняти, щоб, ну, котел трошки довше прослужив. Е, так, ще давайте про термін служби. Він напряму залежить від товщини металу. І там виробники декларують такого там три, чотири, п'ять міліметрів. Перевірити це самому досить складно, ну я вам зараз покажу, наприклад, на кришки теплообмінника. Тут товщина, її можна Ну, її можна перевірити по вазі котла. Ну, наприклад, цей котел, він важить більше трьохсот кілограмів. Є дванадцятикіловатні котли, які там важать сто п'ятдесят — двісті кілограмів. Ну, висновки ви робіть самі. Це напряму залежить від цього термін служби котла. Ось так топка виглядає. У мене там горить. Толщина металу, можете побачити. Ось так воно відкривається, закривається. Я закрию. У мене котел зараз працює. Вибачаюсь, може трохи камеру потрясло. Так, це по основним нюансам. Щоб відкрити цю кришку і підкинути дрова, тут треба почитати інструкцію і поради виробника. Спочатку ставимо котел на паузу. Ось таким чином чекаємо десь хвилинку, як я зараз роблю. Потім обережно відкриваємо цю ручку, піднімаємо на два-три сантиметри, чекаємо, поки дим піде у димохід, і відкриваємо. Бачите, таким чином, ну дим є, але не критично, і можна пару дровішок підкинути. Ось там горить в мене. Тобто, читав відгуки, що неможливо підкинути, сильно димить. Просто уважно читайте, що в інструкції написано. Зараз запускаємо далі. Завантаження ви бачили вертикально через ось цей отвір. Це досить зручно. Великий плюс, що величезна просто топка, вона там під сто літрів, там вісімдесят дев'ять, дев'яносто, точно не пам'ятаю, почитайте в характеристиках. Горить воно досить довго завдяки великій топці. Ну, у кожного буде по-різному, залежить від дров, від е, температури зовні, від як заклали дрова, завантажили, чи акуратно, чи не дуже склали. Ну, в середньому, ну, шість-десять годин воно горить. Тобто я, ну, режим який? Я закидаю дрова десь на, на вечір, до ранку вони прогорають, але за рахунок теплоакумулятора тепло тримається в будинку десь до обіду, радіатори ще теплі і до вечора тепло. І я вже на вечір знову закидаю. Тобто, якщо температура, як у нас тут на півдні, близько нуля, то раз на добу цілком достатньо. Якщо буде більш холодно, ну тоді доводиться завантажувати два рази на добу. Що, в принципі, нормально, до котла вам не доведеться бігати кожні дві-три години, там, чи пів, кожні півгодини, як до буржуйки. Це величезний плюс. По Дровам, чим топлю і, і, і які тут взагалі поради. Ну, у мене тут є паперове сміття, я його кидаю на низ, потім така дрібна фракція — це виноградні обрізки, потім основні дрова. Основні дрова у мене твердих порід, тут дуб, раб, переміжку, не знаю, не сосна. У такому режимі, якщо закласти такий пиріг, розгорається воно досить швидко, легко, завжди з першого разу. Для новачків можу дати таку пораду, ті, хто користувався, ну я напевно знаю, що всі в курсі, але для новачків скажу. Розпалювати легше всього от такою штукою. Це звичайна газова горілка на газовому балоні стандартному, який на будь-якому ринку продається. В такому режимі воно розпалюється дуже швидко. Так, це по досвіду використання, розпалювання. Були, я читав у людей зауваження щодо підвисання дров. Так, це іноді відбувається, але залежить від того, як ви обережно, акуратно склали, які, якої у вас довжині, довжини дрова. Якщо у вас дрова, ну, наприклад, давайте покажу. Ось таке дровішко, вон, бачите, воно по довжині коротше, ніж отвір топки. То з ними проблем немає. Якщо у вас такі довгі, то їх доводиться, доводиться складати чи по діагоналі, чи вертикально, ну тоді вони можуть там підвиснути. Це не дуже часто відбувається, але таке є. Це не, не вважаю недоліком загально, бо то ну, чиста фізика, ну, геометрія. А, так, давайте трошки перейдемо до мінусів, вони теж є. Перше маленьке зауваження, ви бачите між дверчатами топки і сорочкою утеплювача, і ось тут є такі ніші, там накопичується сміття, його треба іноді прибирати. Можна над цим подумати. А тепер багато хто казав, що дуже незручно чистити теп-, труби теплообмінника. Так, це, це правда. Для, це доступ до теплообмінника відбувається через цей отвір. Для того, щоб відкрити, треба відкрутити оці гайки, зняти кришку і потім чистити. Потім треба це все в зворотньому порядку зібрати. Ці отвори у мене не ідеально співпадають. І ну, це не дуже зручно. Якщо тут зробити дверчата, ну, як, наприклад, як тут, тут, тут дуже зручно, то було б краще. Чистити це все ще те задоволення. Для цього я придбав ось таке нехитре знаряддя. Дивіться, це у мене Металевий йоршик на такій палиці. Завдяки ось цьому нехитрому знаряддю це можна чистити. В принципі, нормально. Доводиться це робити не дуже часто, тому великої біди з цим нема. Такий нюанс є. Так, в принципі, по плюсам, мінусам я пройшовся по збиранню, ну, в принципі, бачите по відео, я би сказав на четвірку. Ось так воно виглядає. Не всюди ідеально. Є ось такі саморізи, звичайні, з будівельного магазину. Але е, в цілому ок. Е, так, тепер давайте до загальних висновків. Чи задоволений я котлом? Е, так, це класний котел, він довго горить, до нього не треба бігати, в будинку завжди тепло, е, і е, за рахунок, е, як я казав, величезної топки, це, ну, блін, це комфортно. Ну, як для твердопаливного котла, звичайно. А тепер давайте, чи варто взагалі ставити в будинку твердопаливний котел? Ну, тут я скажу так, питання залежить від ваших, від ваших цілей і від ваших умов. Якщо ви маєте доступ до мережевого газу, чи ви там на сто відсотків впевнені в електриці, що на сьогодні навряд, тоді, напевно, що ні, вам то не треба робити. Що у вас там є якийсь там потужний генератор електрики на випадок, якщо вимкнули світло, то, в принципі, можете обійтись без котла. Якщо вам потрібно основне чи резервне опалення, незалежно від електромережі чи від газової мережі, так треба. Ну, я взагалі не жалкую, що поставив. По економіці я сильно не рахував, але ну, дрова йдуть, ну не знаю, у мене десь до близько двох кубів за перший місяць пішло, але в мене південний регіон, то не знаю. Але я не економлю, у мене в будинку завжди там двадцять два двадцять градусів, там менше я менше не опускається, завжди підкидаю, розпалюю. Може бути менше, може бути більше, плюс-мінус можете собі порахувати. Ну, куб дров, ну, у мене в регіоні два триста коштує. Ось так, електрикою однозначно було б дорожче, газом не знаю, ну, напевно, що дешевше, не рахував. Але ну, це, це по суті все одно піч, це дрова. Їх треба носити, їх треба зберігати, їх треба розпалювати, це попіл, це сміття. Це треба трошки працювати кочегаром. Це не про те, що я мріяв, але якщо потрібно забезпечити опалення і других таких стабільних джерел нема, це вихід і це воно того варто. Стосовно там камінів, буржуєк, вони ніколи не замінять повноцінний котел з нормальною обв'язкою. Ну, про два слова про теплоакумулятори. Ну, там дехто, дехто каже, що вони не потрібні, то що це зайві витрати. Я так не вважаю. По-перше, він робить роботу котлу більш безпечною і плавною. По-друге, теплоакумулятор ще там дві-три години тримає тепло в мережі, в радіаторах. І за рахунок теплоакумулятора, ну, треба ну, менше бігати до нього, дивитися. Тому котел однозначно так, якщо ви вже вирішили топити дровами, і теплоакумулятор бажано. Ось такі загальні враження. В цілому я котлом задоволений, він класний. Недоліки є, я про них відверто розповів. Ще був, читав відгуки, що трошки буває травить кришки. Коли вони, він прийшов, так, це дійсно було. Але, по-перше, отут є болти, можна підтягнути, відрегулювати. Я підтягнув тут, тут гаєчки підкрутив, і дим перестав йти. Тобто тут, в принципі, теж ок. Тобто по недолікам, які були там в мережі, які я читав, я про них розказав. Вони є, вони не є критичними, тому котел я можу сміливо рекомендувати. Termico ок. Загальне враження від користування теж у мене приємні. Сподіваюсь, що мій відгук був корисний. Всім гарного, гарного вечора, ранку, дня. Пока-пока.